Кабачки консервуємо на зиму. Ось мариновані кабачки закрили. А це неймовірно смачна аджика. Така кабачкова ікра смачна із котлетами. Кабачкову ікру навіть їмо із смаженими кабачками. Приготуємо її разом. Для її приготування потрібно ось такі інгредієнти. Овочі будемо смажити на олії, а пізніше нам ще потрібно ось такі взяти спеції та томатну пасту. Овочі потрібно подрібнити будь-як, бо ми їх пізніше проб'ємо блендером, а часник пропустимо через прес. Старі кабачки чистимо від шкірки та насіння, натремо їх на терці чи наріжемо кубиком і помістимо у каструлю, в якій готуватимемо кабачкову ікру. Молоденькі кабачки чистити не потрібно. Будь-як дрібнемо і цибулю, і моркву. Ми їх посмажимо до м'якості на сковороді і теж пізніше блендером проб'ємо. Почищену моркву можна натерти і на терці. Смажимо цибулю і моркву на олії на сковороді. Подрібнили кабачки, посолили, додали олії та цукру і готуємо їх до м'якості. До м'якості на олії смажимо цибулю і моркву. Посмажили 1-2 хвилини цибулю і додаємо моркву. І смажимо це все до м'якості. Змішуємо кабачки. Ох, скільки рідини утворилося. Сипучі розчинилися, а кабачки віддали свого соку. Поварили кабачки хвилин 5 і проб'ємо їх блендером. Розм'якла вже і морква. Перетерті овочі з'єднуємо докупи і ставимо каструлю на вогонь. До перетертих овочів додаємо чорного меленого перцю та гострого перцю. І тушкуємо вміст каструлі 1 годину. Тушкуємо на нижче середньому вогні. Час від часу вміст каструлі змішуємо, перемішуємо. Обережно, що 5 хвилин змішуємо, перемішуємо ікру.
Тим часом миємо й стерилізуємо баночки, кип'ятимо кришки, чистимо часник. Через годину через прес пропускаємо часник і додаємо в каструлю до кабачкової ікри. Одночасно із часником додаємо у каструлю 4 чайні ложки томатної пасти. І ще вміст каструлі будемо варити 20 хвилин. Пробуємо на смак, за потребою ще перчимо та солимо. Щоб томатна паста не прихватилася до дна, то вже ми змішуємо, перемішуємо кабачкову ікру частіше, що 2-3 хвилини. За 5 хвилин до готовності кабачкової ікри додаємо ще 2 столові ложки оцту. У нас 9% оцет. Приготували уже смакоту. Відразу заливаємо її у гарячі стерилізовані баночки. Ікру обов'язково наливаємо у сухі баночки і наливаємо до самого верху. Баночки закриваємо металевими кришками, перевертаємо догори дном і так залишаємо на столі до повного охолодження. Так якісно баночки зберігаються у кухонній шафі. Смачна кабачкова ікра. У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. 5 півлітрових баночок закрили, а як охолоне, то ще й будемо смакувати. Хто і не їв кабачкову ікру, то таку їстиме. Неймовірно смачна ікра із кабачків. Їмо і ще їсти хочемо таку ікру. Побільше на хлібчик насипаємо кабачкової ікри. Кабачкову ікру навіть їмо зі смаженими кабачками. Смачного!